Обяви від приватного ЖЕКу про підвищення тарифів дедалі частіше можна побачити у новобудовах. Саме тут приватного управителя мешканці отримують разом з ключем від квартири. Надалі контора просто сповіщає людей про зростання ціни. Вихід із ситуації шукала Іванна Біличенко.
З жовтня за обслуговування будинку платити доведеться на 80 копійок за квадратний метр більше, ніж зазвичай. Мешканців будинку по вулиці Гмирі, 8Б об'ява біля ліфтів обурила.
Раніше тариф був 3,64 на даний момент до вересня місяця. З жовтня місяця нам пропонують платити за квадратний метр 4 гривні 44 копійки.
Домовлятися або чинити опір роки навчили марно. ЖЕК навіть не спромігся надати перелік вартостей послуг, аби зрозуміти, з чого складається ціна. А в сусідньому будинку, де вже півроку функціонує ОСББ, так і сплачують 3,72 з квадратного метра. Кажуть, підвищувати тариф причин нема.
У нас по дому получается в районе 75 тысяч гривен на обслуживание дома в месяц. Но нам хватает максимум 40. У нас три уборщицы в доме, один дворник, у нас сантехник, электрик, тепловик, у нас лифтовики, у нас охрана вместо консьержек.
Гроші, які залишилися від квартплати, витратили на заміну освітлення. Відтепер в під'їзді економні лампи. Незабаром облаштують полив газонів і клумб. Прибудинкову територію на той самий залишок від внесків огородили парканом.
Мы закрыли территорию, да, для того, чтобы у нас был доступ только наших собственников. По автоматической системе у нас происходит открытие ворот.
Якщо ж мешканці висотки на створення ОСББ не наважуються, ЖЕК все одно не має права ставити мешканців перед фактом, що тарифи підвищать.
Способ сегодня по закону только один, они должны это согласовывать с жильцами. То есть жильцы должны дать им право, да, то есть эти деньги с них собирать. То есть если они сейчас просто сами берут и поднимают тарифы, это незаконно. Через 417 закон, через собрание жильцов, но там надо 75% собственников собрать, что на данный момент сегодня по практике практически невозможно.
А неможливо, бо за статистикою третина квартир в кожному будинку в оренді. Її власники рідко беруть участь в подібних зборах. В разі ж, якщо управитель вважає достатнім просто поставити мешканців перед фактом, є кілька вирішень ситуації. Закон передбачає, що власники квартир самі можуть собі обирати ЖЕК.
Вони мають право обрати іншу управляючу компанію з іншим тарифом. Загальними зборами, процедура передбачена законом.
Вона то передбачена, та можлива хіба що на папері.
Уряд, Кабінет міністрів України, зокрема, блокує прийняття типового договору на надання послуг з управління багатоквартирним будинком. І таким чином Формально люди не можуть самостійно, без створення об'єднання співвласників, найняти управлінську компанію, наприклад, укласти з нею договір.
Тож наразі створення ОСББ чи не єдина можливість контролювати, скільки коштуватиме обслуговування будинку. В цьому випадку розмір сплати встановлять самі жителі. А про те, що приватні контори таки добряче заробляють на квартплаті, свідчить і категоричне небажання розлучатися з підопічними новобудовами. Закон наш і зобов'язує передати документи протягом 3 місяців, але й за небажання цього робити не карає.
Исполнительная служба не знает, каким образом забрать эти документы. Все, что они могут на них наложить за невыполнение данных действий. ЖЭК может фиктивно, спокойно оформить акт о уничтожении данных документов и наказать их на данный момент сегодня пока мы не знаем как. То есть закон не говорит о том, какое наказание понесет компания, которая по сути является хранителем этих документов.
І поки покарання не буде, у ЖЕКа в прямому сенсі розв'язані руки. І способи втримання будинку нерідко близькі до криміналу та обмежуються лише совістю директора приватного управителя. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».